В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак сьогодні в українській столиці. За результатами переговорів із президентом Володимиром Зеленським лідери країн підписали угоду у галузі безпеки. За нею Лондон ділитиметься з Києвом розвідданими, допомагатиме з кібербезпекою, військовою підготовкою та посилить оборонну промислову співпрацю. У Великій Британії документ називають історичним, а Зеленський заявив, що якби такі гарантії були досягнуті у 91-му році, зокрема з Лондоном, то війна би не почалася. Укладений нині договір діятиме до вступу України в НАТО. До того ж, Сунак оголосив і про військову допомогу. Україна отримає ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та снаряди загальною вартістю понад 3 мільярди доларів. Один із заступників комунального підприємства «Київський метрополітен» отримав повідомлення про підозру. Проте не в справі про підтоплення станції «Синьої гілки». Посадовця підозрюють в оборудках на закупівлі вагонів, що коштувало державі зайвих понад 13 мільйонів гривень. За даними слідства, в період із 2012 по 2017 Київ уклав договори на постачання вагонів для підземки з російськими компаніями. Попри те, що постачальники умови угод порушили і у вказані терміни українська столиця обіцяних вагонів так і не дочекалася, підозрюваний погодив оплату в повному обсязі. Наступні 5 років чиновник може провести за ґратами. Столичні комунальні підприємства неефективні через те, що міська влада не намагається побороти корупційну складову їхньої роботи. До такого висновку прийшов голова громадської організації «Офіс трансформації» Максим Бахматов в ексклюзивному коментарі для Ukraine World News.
Жодної станції метро за 10 років, міст метро аварійний, міст Патони аварійний, міст Південний аварійний, Шулявський міст недобудований. Нинішня влада не в змозі добудувати Виноградар, зробивши передоплату в 4 мільярди гривень, зараз буде намагатися її повернути, бо нічого не побудовано, а гроші частково розкрадені, бо були покладені в банку на відсотки, і там 180 мільйонів гривень було вкрадено.
Температура падає, дефіцит електроенергії зростає. В Укренерго розповіли, на сьогодні в системі не вистачає приблизно 3% потужності. Енергетики зазначають, дефіцит покривають наявними ресурсами і закликають громадян споживати електроенергію економно.
Тим часом у столиці й далі готуються до всіх можливих наслідків холодної зими та повітряних загроз. В ексклюзивному коментарі для Ukraine World News очільник Дарницької райдержадміністрації розповів деталі.
75 муніципальних пунктів, які підготовлені безпосередньо районом на базі наших закладів освіти, закладів культури, медицини, житлово-експлуатаційних дільниць, в тому числі вони розгорнуті на базі районних відділень ДСНС, поліції. Зокрема, соціально відповідальний бізнес також розгорнув, і ми провели верифікацію, тобто перевірку роботи від незалежних від електроживлення магазинів, аптек, станцій, АЗС, банківських установ, зокрема. Така кількість у нас загальна 111 зараз на район.
Напередодні ухвалення рішення про перемови щодо членства України в Євросоюзі Віталій Кличко написав листа в Єврораду від імені Асоціації міст України. Поскаржився, що в нас ображають місцеве самоврядування. Про це повідомив народний депутат від «Слуги народу» Віталій Безгін. У листі Кличко закликає європейські інституції створити міжнародну моніторингову місію для інспекції, цитую, регресу децентралізації, утисків місцевого самоврядування та порушення прав громад в Україні. Безгін зазначає, Кличко напередодні важливого історичного рішення фактично звинуватив українську центральну владу у речах, які не мають підтвердження і є вкрай дискусійними.
Київський міський очільник, мені важко сказати, чим він керувався, можливо, якимись власними політичними маневрами чи упередженнями, здійснив крок, який точно спрямований на підривання міжнародного авторитету держави Україна. Тим більше незрозумілим і, на мій погляд, недержавницьким цей крок був після того, як ми отримали позитивний висновок Європейської комісії, який лягав в основу нашого кандидатства. Позитивний висновок, в якому числі відображалися позитивні тенденції в сфері місцевого самоврядування. Безумовно, ми розуміємо, що воно, як і вся Україна, страждає внаслідок збройної агресії, але такі кроки, звісно, це не про державність, це про спробу винести на загал якісь непорозуміння, якщо сказати м'якими формулюваннями, або ж, скоріш за все, ґрунтувати політичну позицію, за якою ховати свою власну недієздатність управляти містом Києвом.
Українські розробники продовжують дивувати світ винахідливістю. Різноманітні дрони, техніка та прилади вітчизняного виробництва активно працюють на благо держави. Цього разу волонтери розробили автолокер із кількома відділами, який допомагає ремонтувати техніку. Більше розкаже Дар'я Божко.
Українські волонтери розробили та виготовляють мобільні майстерні на базі пікапа. Вони призначені для ремонту різноманітної автомобільної техніки. Завдяки їм наші військові можуть відновити БТР прямо на передовій. Автівка наповнена універсальним обладнанням і здатна працювати навіть за відсутності електрики.
З самого початку повномасштабного вторгнення ми допомагали найрізноманітнішим бригадам інструментам і обладнанням для ремонту. Але фронт, він рухається завжди, і потрібно оперативно ремонтувати техніку на передовій або близь передової. І для цього постало питання, що потрібно щось мобільне.
Щоби створити і укомплектувати такий локер, потрібні 3 місяці і 820 тисяч гривень.
Для того, щоб зробити таку майстерню, нам потрібен тільки пікап. Пікап, ми його переобладнюємо, ми модернізуємо шасі, виготовляємо кунг, навіть передні бампери ми самі навчились виготовляти, тому що це набагато дешевше, ніж купувати у постачальників.
Замість багажника в автівці відділ з вогнегасником, пилкою, насосом і шиномонтажним стендом.
Ця підставка, якщо використовувати її так, людина не дуже високого росту, вона спокійно може на неї стати та працювати з колесом і зручно.
А, щоб було зручно.
Да, щоб було зручно.
Отак стало, я низенько, отак.
Так.
Усередині локера є шланги на пневматичні котушки, зарядний пристрій, що дає змогу запускати техніку, електрощиток для з'єднання із зовнішнім живленням та паяльник. Також у майстерні є сонячна панель.
Це дозволяє швидко відкрутити болти, гвинти на будь-якій техніці.
Є в мобільній майстерні викрутки та набори інструментів для найрізноманітнішої техніки.
Нам партнери передають досить багато техніки, американці, англійці. Система вимірювання у них дюймова, тобто наші звичайні ключі або головки, там, які в міліметрах, вони не підходять. Ми укомплектували машину якраз і дюймовим інструментом для обслуговування американської техніки.
Будь-яку техніку можна підняти і поставити на підставку. Вона витримує 3 тони. Подбали розробники і про відновлення двигунів.
Це у нас кранбалка. Кранбалка вантажопідйомністю до 1 тонни. Можна вивішувати двигуни та перебирати, ремонтувати їх безпосередньо на місцях.
Майстерня на колесах є автономним комплексом. Це дає ЗСУ не бути прив'язаними до певної локації, а отже працювати в найрізноманітніших місцях. Благодійний фонд «Твій крок» передав на фронт уже понад 2 десятки таких локерів.
Київська пам'ятка на європейських грошах. Золоті ворота прикрасили євробанкноту. Щоправда, поки що лише сувенірну.
Реалізовувати колекційні купюри номіналом 0 євро із зображенням золотих воріт починає національний заповідник Софія Київська. Купюри мають вигляд реального євро і виготовлені за тією ж технологією. Після першої появи у 2015 році сувенірні купюри викликали справжній ажіотаж у колекціонерів, а їхня ціна з 1,5 євро іноді зростала до 9 сотень. Банкнота із зображенням золотих воріт відкриє випуск сувенірних грошей цього року. Далі вже запланували друк пам'ятних євро з видами німецьких Франкфурта і Гамбурга та з портретом Анни Франк. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.